Я їжачок сто голочок і знову запрошую вас у подорож до осіннього лісу подивитися, як дикі тварини готуються до зими. Найпершими збирають запаси гризуни, лісові мишенята та бурундуки. Вже влітку вони починають шукати по всьому лісу ягоди, горішки, зернятка і відкладають їх у свої комори в нірках. Взимку гризуни майже весь час сплять і прокидаються лише для того, щоб підкріпитися. Білочки восени запасаються горіхами, жолудями, грибами. Вони багато часу проводять у своїх помешканнях, дуплах, де зберігають свої запаси. Домівки їх затишні і теплі. Білочки, готуючись до зими, міняють свою руду шубку на сіру, щоб бути непомітними серед гілок дерева. Зайчики теж міняють свій сірий кожушок на білий, щоб його не помічали на снігу. Запасів зайчик на зиму не готує і весь час проводить на ногах у пошуках їжі. Лисиці та вовки, готуючись до морозів, колір своїх шубок не змінюють, але хутро у них стає більш густим та пухнастим, так легше переживати морози. Вони теж, як і зайчики, не готують запасів, а всю зиму полюють на дрібних лісових мешканців. А от ведмеді всю зиму перебувають в сплячці в своєму барлозі. Хоча запасів на зиму вони не роблять, але влітку та восени дуже добре харчуються рибою, горіхами, ягодами, щоб набрати вагу і накопичити жир, а потім солодко спати всю зиму. Їжачкам теж треба накопичувати жир на зиму, але зробити їм це важче, бо восени черв'яки та жуки ховаються. В погожі теплі осінні дні їжачки готують собі кубло до зими, несуть свій прихисток, сухе листя та мох, щоб не мерзнути взимку і спати всю зиму. Ось так зимують дикі тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути та знайти собі їжу. Любі малята, пропоную вам допомогти їжачку і виготовити для нього кубельце. Батьки нам допоможуть підготувати деталі для їжачка та сухе листя, а ще нам знадобиться клей.
Підготовлені деталі наклеюємо на основу на аркуш паперу. Починаємо наклеювати сухе листя навкруги їжачка, утворюючи для нього тепле і затишне кубельце. Гадаю, малята, наш їжачок дуже й дуже задоволеним своїм житлом. Він прощається з вами до весни.